Запрошуємо до розмови Микола Давидюка, кандидата політичних наук, директора аналітичного центру «Політика». Пане Миколо, обговорюємо далі ситуацію, яка стрілянину у Крокус-центрі та її можливий вплив на подальший розвиток подій. Вже порівнювали цю ситуацію, цей обстріл з Норд-Остом, називали Беслан. Але от якщо подивитися на спільні риси відмінності, то якось за цим разом наче бракує версії. Вам так не здається?
Ну, я думаю, що порівнювати із Бесланом, і з Нордостом а, можна, але це так подобається самим росіянам. Вчора читав Малофєєва, російського так званого православного олігарха, який розповідав, що перемогли тоді Чечню, зараз це зробили українці, переможемо українців. Те саме Латині написала, що без слідства, без нічого, вже сказала, що це ми робимо. Ну, от потім, правда, пост видаляла і сьогодні вибачалася. Ну, от, а, але, типу, насправді ж ми повинні не виключати те, що в Росії зараз відбувається дуже багато самих процесів. Не, не всі можуть бути згодні із тим, що Путіна обрали, не всі, не всім це може подобатися. В тому числі це такі терористичні групи, як ІГІЛ, хоча до цього в них з Путіним все ж було нормально, Путін з ними обіймався і цілувався в губи, а зараз вони, бачите, вже починають між собою конфліктувати, значить, Путін не витримав якісь обіцянки, які їм давав, значить, Путін там десь їх обманув, підставив. Зрозуміло, що Росія завжди все погане з'єднує з Україною. Да, ІГІЛ, Білий дім же ж там і американська преса зразу сказала, ІГІЛ-К, це відділ, який це, да, таджики, да, тікали, да, на Рено, но в Україну. Та там до України ще тисяча кілометрів.
Угу.
Тобто в любу сторону вони могли тікати, але все рівно мали привезти в Україну.
Угу. Але втекли в Україну.
Тобто Росії не важливо, що сталося, Росії не важливо, хто це зробив, все рівно завжди буде винна Україна. Тому в даному випадку версії може бути...
Ну, за вуха притягнути Україну – це ж святе, правда?
Так, от, тому, скажімо так, це може бути і дійсно якась річ, яка сталася там між ІГІЛом і Путіном. Це можуть бути внутрішні розборки. Я точно не вірю, що це треба Україні. Ми ніколи не стріляли по мирних, тим більше в такий дурний, грубий спосіб, як це робили спеціально на камеру. Це дуже схоже на самі путінські, це друга, другий варіант, який мені дуже здається, на самі путінські проїзки, тобто це те, що він робив, те, з чого ми почали, що ви сказали, і, і Беслан, і Нордост, це була чисто російська історія, це була заглушка ФСБшна, яку вони спеціально реалізували, розстрілюючи своє населення, отримуючи мандат на якраз такі е, агресивні дії. Але, знову ж таки, зараз Путіну мандат не треба. Путін і так скільки хоче, стільки мобілізовує, кого хоче, того вбиває, хоч Навальний, хоч Нємцов, кого хочеш. Тому в даному випадку зараз е, може ж бути варіант, що просто система поїхала з глузду. Тобто, знаєте, от їм подобається це все, вони в цьому привикли. Знаєте, от є папка «Вибори». От остання сторінка була в кінці цього всього теракт. А зараз, ну, по великому рахунку, цю останню сторінку можна було б не використовувати. Теракти проводили там, в яких роках він обрався.
Там дві тисячі перший, дванадцятий, там вісімнадцятий, я вже не пам'ятаю, які ці роки, але вони завжди до цього спускалися.
Так.
Зараз їм це робити не треба, тому що вони живуть в режимі терактів на нашій території. От, і найголовніше, мені здається, що для Росії це вигідно в зовнішньому вимірі. Дивіться, терористи атакували Москву.
Так. Па- Пане Миколо, мусимо, мусимо перебити, мусимо перебити е, е, термінова інформація щодо повітряних тривог.
Багато людей зараз, от я читаю Ель Паїс, а там в коментарях їх шкода.
Е, весь південь України вже червоний. Е, тривогу оголошено у Донецькій, Херсонській, Миколаївській, Дніпропетровській, Кіровоградській, е, Одеській областях. Е, тож перебувайте, будь ласка, в укриттях. Е, ми стежимо за ситуацією і будемо оперативно вас інформувати. І далі продовжимо розмову з е, Миколою Давидюком. Обговорюємо стрілянину у Підмосков'ї, а як на неї відреагували у світі. Давайте подивимося і далі поговоримо.
Зображення жахливого нападу на невинних людей у Крокус Сіті Холл поблизу Москви страхітливі. Ситуацію слід швидко дослідити. Висловлюємо глибокі співчуття родинам загиблих.
З Москви до нас доносяться жахливі картини. Наші думки з жертвами, пораненими російським народом. Необхідно повністю пролити світло на ці жахливі дії.
Ми засуджуємо теракт у підмосковному Крокус Сіті Холлі. Це жахлива трагедія.
А щодо теракту в Москві, чи є у вас якісь припущення, чи може це взагалі бути пов'язано з конфліктом в Україні? Наразі немає жодних ознак того, що Україна або українці були причетні до стрілянини, але знову ж таки, це щойно з'явилося. Але я б не хотів, щоб в цю ранню годину ви робили висновки про будь-який зв'язок з Україною.
Стрілянину у Москві також прокоментували і в Головному управлінні розвідки України. Послухаймо.
Теракт у Москві – спланована і свідома провокація російських спецслужб за вказівкою Путіна. Її мета – виправдання ще більш жорстоких ударів по Україні та тотальної мобілізації в Росії.
Ну, ми продовжимо обговорювати цю тему з Миколою Давидюком, кандидатом політичних наук. Пане Миколо, то коли ж можна буде робити висновки? От застерігали в Штатах Джон Кірбі від поспішних висновків, то коли вони будуть? І як ми можемо розуміти, що вони будуть правдивими? Бо ми ж знаємо, що росіяни на місце цієї трагедії можуть підкласти що завгодно.
Да, але, типу, розумієте, висновки будуть два. Один буде на Заході лежати, другий буде лежати в Росії. От як вчора <clears throat> вийшла Латиніна і одразу звинуватила Україну, а паралельно виходить Білий дім і каже, що України там нема. Потім виходить Еф Ес Бе, е, каже, що вони е, український слід, бо їхали в напрямку України за тисячі кілометрів, а виходить е, Wall Street Journal і сі ен бі сі, які кажуть, що це ІГІЛ. Тобто два паралельних світи. От, і я, я вважаю, що насправді це все вигідно Путіну. Це моя особиста думка, тому що, перше, почали жаліти варварів. Дивіться, як шкода, в Москві ж теракти, яй-яй-яй, давайте їх пожаліємо.
А.
Друге, а хто тепер Путін виходить? Це що, борець з тероризмом? Це вже не викрадач дітей, не вбивця, не геноцидальний, схиблений військовий злочинець. Він з терористами тепер бореться. Це ж новий образ. Він входить в нову каденцію, в новому образі. Він бореться з терористами тепер. Розумієте, бо коли Сполучені Штати, Британія, Німеччина попереджали, але вони зробили нічого, тільки включили камери, протерли їх, щоб красиво можна було зняти.
Так.
На цю Рено повісили тисячі жучків, щоб зловити їх за дві години. Вибачте, в Росії розслідування Нємцова вбили, по сьогоднішній день не знають. Влада Лістьєва вбили, по сьогоднішній день не знають. Політковську вбили, по сьогоднішній день не знають. А трьох цих таджиків на номерах з трьома шістерками зловили за дві години. А як же ж так? От як же ж так? Розумієте? Тому ось тут насправді дуже важливо розуміти, що це вигідно самому Путіну і Росії. Неважливо, хто планував, неважливо, хто як робив, хто це використовує. Тому що насправді Росія сама це могла в Таджикистані заготувати, запустити проти себе і дивитися, отримувати кайф, що це відбувається. Хоча і Британія, Німеччина, Сполучені Штати попередили кілька тижнів тому.
Угу.
Ну, але ні, їм, значить, це було вигідно. Вони, знаєте, як з ухмилкою сиділи в Кремлі, нащо ж ви нас попереджаєте, ми самі це робимо. Mm. От, і, і останнє, дивіться, тут не треба жаліти росіян, тут треба більше звертати увагу, що відбувається.
Ну, це вершина цинізму.
Шахеди летять в Україну, вони б'ють по нашому мирному населенню, обстрілюють Сумщину. Ось це важливо. От, а, а, а зараз співчувати там, чи так, як світ це робить, це, це взагалі зовсім інше.
Звісно.
Це нація вбивць і окупантів, і це mm-hmm. те, з чого треба починати цю розмову.
Так. Пане Миколо, дякуємо вам за розмову.
Дякую вам.
Спасибі.
Дякую.
Микола Давидюк, кандидат політичних наук, директор аналітичного центру «Політика». З ним обговорювали е, надзвичайну подію, теракт, який стався е, під Москвою.
Так.